Всім привіт! Сьогодні у нас Renault Megane 2. Проблема: не відкривається багажник. Ну, кнопка, ось як бачите. Натискаю, не діє. Так, що треба робити? Ну, напевно, що спочатку провірю кнопку, але для цього перед тим відкрию багажника. Потім продзвоню саму кнопочку, попробую через запобіжник фішку кинуть перемичку, чи відкривається, щоб переконатися в тому, що це справа в кнопці. А ні, то полізу вже до коси, яка йде від кузова до багажника. Так, переміщаємося в багажник безпосередньо для того, щоб нам відкрити його зсередини. Так, тут трошки безлад якийсь і відра, що хочеш тут у власника. Так. Тут є такі, ось тут, де я пальцем показую віконце. Тобто проріз такий є в цій пластмасі, і сюди я вставляю викрутку, беру справа з краю і тяну вліво. Впираю його так. І все. Багажник відкритий. Потім будемо далі працювати. Підключуся пізніше. Так, обшивочка знята. Тут є доступ, в принципі, до фішки, але там такий зубчик захований, дуже незручно його, тому я вирішив зняти ручку. Тут, бачите, два торкса, вже я їх відпустив, зараз відкручу і виймаю всю ручку з цією всією рамкою. Тоді відключу фішку і перевірю. Так, ну що, друзі, спробував перемичкою з'єднати фішку, нічого не відбувається. Потім перевірив кнопку, продзвонив. Вона все дзвониться, кнопка робоча. Ну, тобто тестером просто на продзвоночку тут от соєдиняєте і кнопочку саму провіряєте. А справа спочатку не поліз, ну не вгадав спочатку. Таке буває, і то зазвичай. Тут он, бачите, що в гофрі робиться. Вже вона тут і лагодилась, вже тут є он з'єднання. Ось. Зараз я попробую вам продемонструвати. Так. Як же ж вам продемонструвати, як воно працює? От як я притуляю цього проводка. Так, одною рукою.
Так, як же ж. Зараз секундочку перервусь, попробую з'єднати і вам показати. Ну що ж, якось я там трохи його з'єднав, але таке враження, що він ще в якомусь місці відходить. Бачите, вже ручка діє. Але там такі страшні дроти, що я буду, мабуть, пробиратися там далі і дивитися їхній стан. Треба пофіксити цю проблему і щоб він більше мозок не парив господару. Це для нього дійсно буде маленька радість, тому що дешевше, бо кнопка досить вартує немалих грошей. А так, ремонт буде відносно дешевий. На цьому, напевне, буду закінчувати. Якщо у вас така ж буде проблема, то дивіться цю гофру безпосередньо. В ній дуже часто бувають проблеми на меганах. І провіряйте потім, якщо у вас там все гаразд, провіряйте потім фішку, перемичечку кидаєте, якщо клацає замок, значить у вас проблема з кнопкою. Ну, тобто там з окислами чи з забрудненнями допомагає деколи розібрати кнопку, все почистити і все тоді буде гаразд. На цьому буду, або вже заміна кнопки, якщо не допоможе. Ну, на цьому буду закінчувати. На все добре. Слава Україні!